Володимир Добер. Ну, я люблю собак з дитинства, і в мене все життя добермани. Так якось і пішло, Добер. Взагалі я дитячий тренер з боксу. У мене свій клуб в Києві. От, суддя національної категорії, рефері. Тренував дітей. Я доброволець, в мене не було якихось вагань. В принципі, я розумів, що це все почнеться. І були учні, і по совмістительству вони ще друзі. Ми якось за рік до цього, як можна це сказати, чи зговорились, чи домовились, що якщо щось почнеться, у нас була точка збору в залі. От, і в цей же день ми домовились, і всі поїхали сперва до поліції. Перший день ми чергували з поліцією, а потім ми відправились до моїх друзів в СБУ. Тобто мобілізувались ми вже в СБУ, Київське управління. От, і я з ними співпрацював дуже давно, я їх тренував. Мій учень, він же там по совмістительству майор з підготовки спортивної і вогневої. Тобто ми з ним созвонились, вони кажуть, да, давайте. Я кажу, є підготовлені хлопці, всі зі зброєю, зі своєю спорягою. І, грубо кажучи, на третій день ми вже відстрелили туди в СБУ. А потім перевівся в 14-й полк. От. А вже з 14-го сюди. Я сапер. Моя задача спорядити борт і все, що пов'язано з вибухівкою, з БЧ. Та мені все життя якось з дитинства подобалось щось там. Ну, знаєте, як от у пацанів 80-х років вже ж особо розваг не було, ні комп'ютерів, ні мобільних телефонів. Що робили? Щось палили, щось пиляли, щось горіло, вибухало. Як ми ще живі залишились до цього часу і не сіли в тюрму, взагалі не розумію. Але це з дитинства в мене така тяга. Ну, якби, я, в принципі, вчився і літати, я вмію літати, якби, але мені це не подобається. Мені от оця тема, коли воно горить, вибухає, всі бігають, суетяться, оце подобається. Да. Найстрашніше не підірватися самому. Важкого тут особливо нічого немає, якщо ти знаєш матчастину, в принципі, нічого страшного, нічого складного немає. Головне дотримуватися протоколів і не забувати про них. Та, напевно, от з останніх укриття під БПЛАшників. От. Ми туди запулили фугас, і воно хорошо так жахнуло там. Перша, блін, я чесно, їх стільки було, що їх особо так не запам'ятовуєш. Гармата, напевно, перша була гармата.
То це рідних треба, наверно, питати. Я особо коли уходив, я нікого не питав, я казав, що типа, ну, я йду і все. Тобто думка рідних мене цікавила менше, ніж моя. Тобто в мене є свої переконання якісь, яких я дотримуюсь. От. Ні, звісно, рідні переживають, хвилюються, сподіваюсь, пишаються мною, не знаю. Мені здається, що деякі цивільні, вони, в принципі, ще не відчувають цієї війни, тому що ця війна, ну, десь подалі від великих міст, мені здається, і люди її просто не бачать, не відчувають. Да, вони це відчувають, коли починається якась бомбьожка, якісь прильоти, да, і вони починають нить, що от ми устали від війни, туди-сюди. Ну, в принципі, в мене до них зустрічне питання, від якої війни ви втомились, типу, якщо ви її не бачили навіть там на 2% тої війни. Звісно, ну, я коли оце був у відпустці, да, цей розрив відчувається, тому що цивільні люди, вони здебільшого консолідувались тільки коли все почалось. Зараз трошки воно вже все затягнулось, і народ цього типа наївся, вже військові десь дратують. В мене дуже, чесно скажу, в мене дуже багато знайомих і тих, кого я вважав друзями, вони всі якось відсіялись. Хтось уїхав за кордон, хтось втомився від війни. І, в принципі, я коли приїжджаю ну, в цивільне життя додому, ну, з багатьма просто нема спільних точок, ну, нема про що з ними говорити, грубо говоря. Тобто вони, ну, якось самі дистанціонувались. В мене є друг, от Валера, він каже: "Братан, я от чесно, ти коли приїжджаєш, я там тобі не дзвоню не тому, що типа там не хочу або що. Я кажу, я просто не знаю, про що з тобою говорити. Я кажу, а що про що зі мною говорити? Я який був, такий і лишився, я не змінився геть ніяк, як я вважаю. Типа, ну от люди вважають по-іншому, вони чи відчувають чи провину якусь, чи свою неспроможність, можливо, із-за цього. Ну от перше, от що було, коли впав борт на старті. І, чесно кажучи, треба було йти його розміновувати, це перше в житті. У мене таке було. Я ще був мало знайомий з цим бортом, в принципі, з системою, вся, ну, цієї всієї ініціації вибуху і всього остального. І, чесно, тоді, да, трошечки було жим-жим, тому що треба було бігти, розібрати борт, і я ще не розумів, як це, ну, відбувається. Але, слава Богу, все зробилось так, як треба, ніхто не взірвався, всі цілі.
Здається, от мені, ну, як на мою думку, як я бачу, це більш-менш сплочений колектив, який дотримується ще якоїсь ідеї. Ну, тому що, ну, я спілкуюсь з багатьма людьми з різних там підрозділів, в мене і друзі служать, хтось там мінометник, хтось снайпер. В багатьох підрозділах ну, якось не дуже присутня ідея сама, от іменно патріотична. От, то есть, ну, війна і війна. Тут хорошо, тут всі свої, забезпечення прекрасне, якби, в принципі, по роботі теж якихось там питань нема. Коротше, щоб все було красиво, вибухало, горіло. Оце моя задача.